Слава Україні! Сьогодні 1 листопада вже. Тягаю КПЄ по сої. Значить, була тут соя Сенара, це грядка. Поле там, де було, вже зробив. Виходить ось така картина. Ґрунт виходить пухкий, але без перевертання пласту. Роблю на глибину. Так, зараз поміряю, в принципі, покажу. А потім тягаю десь третьою повишеною. Коротше, десь 8 км на годину виходить. Тягаю третьою повишеною, бо третьою пониженої якоби й малувата швидкість. Четвертою такі вібрації, що вибирати треба або третю повишену, або п'яту понижену. Орав оце ось то п'ятою пониженою, в принципі, шурувало кілометрів 9 на годину. Але де бугри були, то було важкувато. Ну, де схили. Так, тут поставив 7 лап, зараз поміряю глибину, покажу. Так, поставлюсь на паузу, бо однією рукою незручно. Так, то в принципі, а що? Ось роблю таку площадочку. Так. Пихаю. Ого, глибина страшна. Пів метра. Ну, значить, тут не було затрамбовано. Так, виходить, може. О, отут ось. Зараз тут розрівняю. От тут є десь якесь ущільнення, яке зачепиться. Так, ось де. Опа. Раз. Так, ось кладу навпроти травинки. Так, і беру зараз рулетку. Так, ось. Отам на початку травинки. Отут ось 28 сантиметрів. Плюс-мінус, воно де як. Міряв, і 25 попадається, і 24, і 30. Воно залежить, мабуть, від цього, від ґрунту. Через те, що це тут воно орали минулий рік, то орав не я, в общем, тут понаривали, то от в розору попадаєш, там взагалі сантиметрів 15, 10, 15. Бугор попадаєш, там трактор аж стає. Так, оце воно таке. Ну, зараз ось іще кину в одному місці. Так. Ось, не дуже пішло. Так, ось де маленький такий піндюрик ось навпроти. Ось біля соїни кладу. Так, і зараз міряю. Тут вийде сантиметрів 20.
Так. 21, 22. Ну, це те, про що я й кажу. Ну, десь в середньому, якщо брати, то 24-26 см воно працює. А розход палива я так то й не заміряв цей рік. Ну, орієнтовно десь літрів 10 на гектар. По оранці орав, то десь до 20 виходить. Це цей. Якщо трохи підмілить, то до 20, а якщо орать хоча б 25-27, то там 20, може й трошки більше вилітає. Так, оце КПЄ. Виглядає таким чином. Доставив лап трошки густіше. Чого доставив? Щоб лапи трошки перекривали одна одну, в принципі. Перекривали, і щоб якщо там є якесь ущільнення, щоб воно підривалося повністю. Не знаю, це буде правильніше чи неправильніше, ну, роблю так. Воно як попадає, що тут ловиш ту плужну підошву, чи плужна, чи яка вона там, то він встає. Він от третьою передачею пониженою, він просто на місці гребеться. То вирішив трошки більше, і от щоб тягнув, і оце так працювати. Це таке, ну, такий загальний вигляд. Весною борони розтягнув, культиватор і посів. Можливо, щоб трошки краще вирівняти площу, можливо, при боронуванні замість борін культиватором це все зробиться. Так, оце таке. Поїхав, ще там пару грядок треба зробити, бо день ще короткий. Всім пока.